Зараз порахуємо, скільки за 11 років експлуатації на цьому шміцу 2014 року порізів. Взагалі, подивимось, в якому стані тент. Дивіться, ось один такий мінімальний поріз, ну він максимально маленький, подивіться на мою руку, його там взагалі майже не видно з цієї сторони. Далі, ще один, точно такий самий, малесенький, і ще один. Ну, взагалі, три таких малесеньких смайліка. Для того, якщо враховувати, що він 11 років експлуатувався з нового, ну, він взагалі ніде не стояв і реально виконував свою роботу, заробляв кошти. Я рахую, що це просто смішно. Далі дивимося з цієї сторони на стан тента. Тут буквально ось такий один поріз, і то він зроблений, заклеєний, тобто вам не потрібно буде одразу десь їхати і заклеювати ці порізи, тому що вони всі повністю нормально в Європі зроблені. І далі з цієї сторони ніде по тенту більше питань немає. Тент, до речі, не дубовий, він максимально м'ягесенький. 11 років причіпу. Ви уявіть собі, в якому стані. Що реально 4 поріза на весь причіп за 11 років, та це просто смішно. Реально, це завжди вони там приїжджають, ну багато, реально багато порізів на них буває. На цьому просто мінімальна кількість.